Стрільці, вітаю вас на моєму каналі. Затемнення двадцять восьмого жовтня двадцять третього року у вашому шостому секторі гороскопа. Прояснюються будь-які питання профілактики здоров'я, діагнозів, певних взагалі оздоровчих намірів, які ви планували здійснити, або ж нарешті ваша дієта, або ваш фітнес, якийсь певний цикл по оздоровленню і профілактиці добігає кінця і дає неперевершений результат, навіть більше, ніж ви б очікували, і ви розумієте, що ви вже дійсно спеціаліст фактично в цій сфері і можете навіть давати поради і спілкуватись з людьми на такі теми, бо ви вже пройшли такий тривалий шлях і отримали дійсно гідний результат. Чи то схуднення, чи то покращення стану здоров'я, чи то, наприклад, підбір певних ліків, вітамінів, взагалі косметичних засобів навіть. Також спеціаліст, якому ви вже нарешті зрозуміли, що можете довіряти, бо ви маєте ефект. Чи такий спеціаліст з'явиться в результаті ваших пошуків, і таким чином ви будете в згоді самі з собою, що весь попередній етап був не марною втратою часу. Також це можуть бути просто ліки, які здійснюватимуть ефект колосальний. І ви в процесі взагалі усіх перипетій, які ви могли зустрічати на своєму шляху, зможете наполягати на тому, що це дійсно ефективна і дієта, вітаміни, ліки, будь-які процедури, які варто спробувати тим, кому ви будете вважати за потрібне це порадити. Прям візуально буде видно ефект від усіх цих процедур. Також робота. Робота така, якою можна пишатися, яка дає відчуття комфорту, відчуття спокою і такого, знаєте, от матеріальної спокійної впевненості і психологічного теж такого оптимізму, віри в те, що все буде добре. Якщо я зміг цього досягнути, якщо вже так склалося, я дійсно в цьому ем, преуспів, то значить це вже стабільність. Це стане очевидно всім оточуючим. І ваша думка ваш статок, ваш спосіб вирішення проблем, налагодження вами вашого способу життя, графіку. Це можуть бути транспортні засоби, може бути будь-який спосіб, яким ви вирішуєте буденні питання. Тобто ви стали менш заклопотаними, наприклад, більш спокійними, і ваше життя більш очевидне і зрозуміле для вас в першу чергу. І також заробітки ваші, вони примножились, ви задоволені своїм положенням, і це не може не викликати певну таку реакцію внутрішню в людях, коли вас турбують питання минулого. Або ж ви просто самі жалкуєте про те, що ви нарешті влаштувались, а люди, з якими ви були знайомі раніше, і їх спосіб життя, їх робота, взагалі їх діяльність, життєвий шлях зараз не такий простий, і, і, або ж ви, наприклад, виключені вже з цього процесу, а раніше ви були в одній когорті з цими людьми, а тепер вони якби залишились в, у вашому минулому і далі продовжують жити таким специфічним життям, а, а ви відчуваєте себе дещо, от, да, як м, такі якісь моменти докорів сумління і невпевненості, що чи ви це заслужили, чи дійсно вам це потрібно, і е, як ви можете цим скористатися, щоб полегшити їх становище, цих людей, наприклад, або ж поїздки у ті місця, де ви не були давно, або такі віддалені, в яких ви стикаєтесь ніби самі з собою внутрішньо, і маєте масу запитань і до себе, і до оточуючих, як з цим всім бути. Також люди можуть не розуміти, да, ваш стан такого видимого візуального достатку, спокою і спокійного проводження свого часу на фоні того, що відбувається, і допускати різне таке спілкування нетактовне, таке грубе і дуже направлене на купу рекомендацій і порад у зв'язку з тим, що не все так добре, як ви думаєте, і довго ця стабільність не протримається. Крім цього, ви наразі маєте можливість змінити роботу, наприклад, зроби, змінити спосіб заробітку, або ж взагалі якось по-іншому проводити свій вільний час, чи то спортивні якісь гуртки, чи то зустрічі з подругами, от якийсь момент або додатковий якийсь от прям раптовий заробіток, який в результаті дасть вам можливість якби підібратися ближче до своєї кар'єри, або ж влаштуватися в ту компанію, в яку ви хотіли, і взагалі швидше рухатися до вашої мети, туди, куди ви хочете переїхати. Можливо, це ближче або дасть вам саме можливість отримати резюме для наступної роботи. Також це можуть бути питання, коли необхідно пропрацювати ще певний час для того, щоб був стаж роботи і вийти на пенсію, наприклад. Тобто поточна робота, поточний момент, така можливість, зв'язок, людина, от знайомство просто поточне дасть вам змогу все ж таки от отримати цей документ важливий для вашого соціального статусу, що ви зможете вийти на пенсію. Також питання такого, знаєте, от налагодження взагалі того, що ви вважали своєю метою, і крім того, що необхідно було підкріпити соціально. Це можуть бути такий вид зайнятості, коли ви бачите в ньому перспективу, і це буде от таким кроком до досягнення мети. Також це взагалі може бути налагодження стосунків із батьками таким шляхом, і переїзд взагалі вашої мрії, або ж закінчення, врешті-решт, цього питання у вашому житті. І таким чином, коли ви відчуєте, що якби все, ви досягли цього результату, ви зробили бажане, ви влаштувались на ту роботу, яку хотіли, зробили подарунок батькам, приїхали до батьків, порозумілися з начальством, отримали бажану посаду, змогли працювати з тими колегами, які вам приємні, отримали необхідний документ. Загалом всі ці процеси наразі включаються по цьому затемненню. Однак стосовно робочих питань, такий спонукаючий фактор займатися зараз цим, він може відтягувати вашу увагу від ваших домашніх, від вашого взагалі місця проживання. Можливо, вам необхідно переїхати, або ви менше часу проводитимете вдома, з дітьми в тому числі, з кимось із батьків. Да? Ви переїхали ближче до одного, а інші, інша, інший з ваших батьків, він проживатиме тепер далеко. І такі питання, коли ви якби от не можете просто займатися навіть питанням переїзду, придбання житла, оренди, вам якби це в результаті дало ефект такий, знаєте, як ви за своєю роботою переїхали туди, куди б вам не хотілося. І це вас якби так вам кортить, це змінити, це вас внутрішньо спустошує, не відповідає тому рівню запитів, які ви мали на момент здійснення цієї ситуації, але все ж таки ви зробили крок, ви отримали досвід, і цей момент такого, знаєте, ще може бути відсутність бажання займатися домашніми справами навіть, коли ви розумієте, що ви настільки включені в соціальний процес, всю цю біготню, і ви більше назовні зараз, ніж всередині себе, тому ви якби потребуєте цього часу, але в той же час розумієте, що ви не в змозі зараз наповнити себе чимось ще і не маєте такого часу на відпочинок, не маєте часу на те, щоб побути з близькими, щоб з'їздити кудись, наприклад, на дачу і взагалі якби вирішувати питання внутрішнього свого власного характеру, побутового, житлового і приділити час своїм близьким. Я сподіваюсь, що цей час швидко мине і загалом затемнення це місячне принесе вам таку повноту, таку ясність і однозначність у вашому житті, якою ви вдало скористуєтесь і будете рухатись далі ще більш впевнено і результативно. Дякую вам.